Площа Кропивницького. Площа у Львові, що розташована між вулицями Городоцькою та Шептицьких, неподалік головного залізничного вокзалу. Через це, мабуть, цю площу в народі часто називають привокзальною. Від 1871 року вона називалася площа Солярні, бо тут розташовувалися соляні склади. Від 1916 року мала назву Більчевського на честь львівського римсько-католицького архієпископа Юзефа Більчевського. Після Другої світової війни площа Кропивницького на честь українського письменника, драматурга, актора Марка Кропивницького. Забудована вона у стилі класицизму, сецесії та конструктивізму. Під першим номером головна споруда площі – греко-католицька церква святих Ольги та Єлизавети, у минулому церква святої Єлизавети Угорської. Церква була збудована на пам'ять про популярну імператрицю цісареву Єлизавету Баварську, дружину цісаря Австро-Угорщини Франца Йосифа І. Будувався костел за кошти польських залізничників для їхньої парафії. Місцем спорудження обрали площу Солярні, обабіч вулиці Городоцької. Вибір було зроблено так, щоб споруда церкви закривала від головного вокзалу вид на собор Святого Юра, який був греко-католицьким, і нагадував усім прибуваючим до Львова залізницею, що тут живуть українці. Будівництво костелу Ельжбети розпочалося 25 вересня 1904 року. Під час українсько-польської війни 18-19 років костел був частково пошкоджений артилерією. 26-го року у костелі встановили один з найбільших органів у Польщі. 39-го року, у перші дні Другої світової війни, під час бомбардування Львова, поряд з храмом розірвалася авіаційна бомба, пошкодивши шпилі та стіни. А по війні радянські окупанти костел закрили, залишки органних труб звалили на хорах. Відтоді храм використовували як склад, а в 62-го року, за наказом радянської влади, спиляли хрест із найвищої вежі та знищили кам'яний хрест перед спорудою. До речі, саме у закапелках цього храму знімали епізод для радянського кінофільму «Д'Артаньян та три мушкетери».
Згодом костел перетворився на місце вуличної вбиральні. Сюди ночами ходили до вітру усім, кому не ліньки. Аби припинити це нахабство, радянська місцева влада огородила костел буцімто для реставрації. Але насправді цей паркан так і залишився на довгі роки і ніякі роботи не проводилися. Однак 1991 року церкву передали греко-католицькій громаді і освятили як церкву святої Ольги та Єлизавети. У житловому будинку під другим номером за польських часів містилося бюро міжнародних морських ліній Королівсько-голландський Ллойд. Адресу під третім номером до Другої світової мала фабрика шоколаду «Дерби». По війні за радянських часів тут діяв кондитерський цех, а згодом також містилася кравецька майстерня Львівської залізниці. У будинку під шостим номером до 39-го року містився магазин канцелярського приладдя. У 50-х роках відкрилася забігайлівка, а згодом пиріжкова. У будинку під сьомим номером до війни була цукерня «Овоца». Адресу під 10-м номером за часів Польщі мав магазин тканин Кароля Саламандера. У 50-х-60-х роках перукарня та фотосалон артілі «Фотохудожник». Також тут від часів СРСР працює магазин книги. І у будинку під 12-м номером за радянських часів була сосисочна. На початку ХХ століття праворуч від входу до церкви Ольги та Єлизавети розпочалося будівництво торгівельного пасажу. У пасажі Грьодлів, його так називали через те, що ділянкою володіли брати Грьодлі, діяли крамниці, розкішні ресторани, кав'ярня та фешенебельний кінотеатр «Гражина». Пасаж Грьодлів був досить популярним, передусім через вигідне розташування та якість сервісу. Занепад пасажу почався з приходом перших совєтів у 39-му році. Приміщення були повністю занедбані, в одному з павільйонів було облаштовано Ленінський куток. Під час війни споруда теж зазнає пошкоджень. У 44-му році авіабомба завершує цікаву і успішну історію пасажу Грьодлів у Львові. Руїни було прибрано на початку 50-х років. Довгий час поруч тут був сквер з дитячим майданчиком. Від 2007 року площу прикрашає монумент Степанові Бандері. А за ним доживає свої дні колишній кінотеатр «Маяк», немов відголосок минулих успіхів і слави пасажу.